Чи правда, що у Ведах описана ядерна війна? У Махабхараті, у одному з найбільш відомих давньоіндійських епосів, в якому розповідається про епічну боротьбу за престол між двома родами пандавів та кауравів, описано древню зброю, таку як Агнейстра та Брахмашира, яка володіла неймовірною силою та нагадує сучасну ядерну зброю. Наприклад, Агнейстра могла створювати полум'я, подібне до тисячі сонць, знищуючи армії та цілі міста. Після її застосування залишалися спустошені випалені землі, отруєні води, а люди страждали від дивних хвороб. Випадало волосся, нігті, з'являлися незрозумілі симптоми, що може нагадувати вплив радіації. Такі описи вражають деталями, що схожі на наслідки сучасного ядерного вибуху. Вони викликають гіпотези про можливе існування в далекому минулому технологій, здатних до таких руйнувань, або знань про силу, подібну до ядерної. Це додає Махабхараті особливого інтересу як джерелу потенційних знань древніх цивілізацій.